Урок «Я пізнаю світ». Тиждень шостий. Урок сорок шостий, сторінка третя. Тема нашого уроку «Які моря є в Україні?». Отже, сьогодні на уроці ми пригадаємо з вами, що таке море, знайдемо на карті України моря, які є в Україні, попрацюємо із задачами логічного спрямування. І так, переглянемо відеотрейлер до уроку.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке море? Яка протока поєднує Чорне й Азовське моря? Яким кольором позначають рівнини на карті? Що таке рельєф? Що таке конденсація і випаровування? Що таке кругообіг води?
На всі ці запитання ми дамо відповідь впродовж трьох уроків. І так, попрацюємо з вами. Завдання четверте. Перегляньте відеофрагмент. Це наше, це українське. Потім дамо відповідь на запитання, що таке море і які переваги дає країні вихід до моря. Увага на екран!
Це українське. Україна вражає своїми людьми та гостинністю, своїм географічним положенням та природою, наукою, технікою, сільським господарством, мистецтвом.
Україна – морська держава. На півдні вона омивається Чорним та Азовським морями. З Чорного моря Україна має вихід до Атлантичного океану через протоки Босфор і Дарданелли та Мармурове море. Морські кордони нашої країни захищають військово-морські сили та морська піхота Збройних сил України. Це сильні, витривалі, швидкі й рішучі бійці, вірні патріоти, які гідно захищають українську державу. Гасло морських піхотинців – вірні завжди. Українські воїни-морпіхи виявляють високу бойову майстерність, зокрема, під час виконання бойового завдання з охорони та оборони острова Зміїний в акваторії Чорного моря. П'ять областей України мають вихід до моря. Одна з них – Одеська область. Одеський морський порт – один із найбільших українських морських портів і один із найбільших портів в басейні Чорного моря. Які красиві і неймовірно великі пасажирські лайнери приймає Одеський морський порт.
І так, пригадаймо, що ж називається морем. Спочатку пригадаємо, що безперервна водна оболонка Землі утворює світовий океан, а море – це частинка цього океану, яка відокремлена від нього ділянками суходолу, можливо, островами або навіть підняттям дна. Які переваги дає країні вихід до моря? Тобто люди можуть не тільки плавати, загорати, відпочивати, ловити рибу, кататися на водних човнах, а також вирушати у подорож до інших країн, перевозити вантажі. Розв'яжемо логічну задачу. Прочитаємо разом. В Одеському порту, а ми з вами тільки що чули, що це один з найбільших в акваторії Чорного моря, перед початком морського походу зустрілися члени команди корабля «Перемога» – капітан, штурман, лоцман і матрос. Вони тепло привіталися одним з одним. Визнач, скільки було зроблено рукостискань. І так, розв'яжемо задачу, побудувавши граф. Скільки у нас зустрілося членів корабля? Капітан, штурман, лоцман і матрос. Капітан – перший кружечок, штурман – це фахівець, який водить кораблі.
лоцман, який дуже добре знає морську місцевість, і матрос, помічник на кораблі. І так, це наші вершини графа. Тепер вони привіталися. Позначимо привітання лініями. І так, наприклад, ось у нас капітан привітався з усіма. Тепер вітається штурман. Тепер вітається лоцман. Матрос не буде вітатися, оскільки вже з ним привіталися всі по черзі. Скільки у нас рукостискань, скільки ми намалювали ліній, а їх шість, стільки було зроблено рукостискань. Попрацюємо із фізичною картою України. Сторінка шоста. Підкреслимо моря, які є в Україні. Пригадаємо, що моря позначаються синім кольором. І так, Чорне море, і Азовське море, ось воно, Чорне море на півдні України. Зверніть, будь ласка, увагу, що колір Азовського моря світло-голубий, а колір Чорного моря має і блакитний, і синій, і темно-синій. Це означає, що він, Чорне море, набагато глибше за Азовське море. Далі подивимося уважно, як же можна потрапити із Азовського моря до Чорного моря, якщо сісти саме у човен. Ми будемо плисти через Керченську протоку. І так, через Керченську протоку, ось вона, можна потрапити із Азовського моря саме у Чорне. У якому напрямку буде рухатися судно, якщо воно було в Азовському морі, а потрапить у Чорне? На південь і навіть на південний захід. Перегорнемо сторінку і прочитаємо, а що ж таке протока? Адже мова у нас була саме про Керченську протоку. Увага на екран!
Протока – відносно вузька частина водного простору, що сполучає дві сусідні водойми.
І так, подивіться на малюнок і запам'ятайте, що протока – це вузенька частина водного простору, тому ж і вона з'єднує дві великі сусідні водойми. Це протока. Наступне.
Потренуємося читати слова ведмежатка мавпенятка. Протока, географічне положення, розташована, протока, географічне положення, розташована. І дуже швидко. Протока, географічне положення, розташована. Слова ведмежатка у центральній частині сполучаються Керченською протокою. У центральній частині сполучаються Керченською протокою. І дуже швидко. У центральній частині сполучаються Керченською протокою. Прочитаємо текст завдання дев'ятого разом із диктором.
Ти вже знаєш, що характеристику країни наводять за чітко визначеним планом, користуючись політичною та фізичною картами материка, на якому вона розташована. Насамперед повідомляють назву столиці країни, описують її герб. Потім слід охарактеризувати географічне положення, а саме указати, на якому материку та в якій частині світу розташована країна, назвати її сусідів. Також важливо зазначити про вихід країни до морів та океанів. Розглянемо географічне положення України. Україна розташована на материку Євразія в центральній частині Східної Європи, має вихід до Чорного й Азовського морів, а через протоки і до Світового океану. Протока – відносно вузька частина водного простору, що сполучає дві сусідні водойми. Чорне й Азовське моря сполучені Керченською протокою.
І так, про що ми з вами прочитали? Коли ми даємо характеристику будь-якої країни, ми говоримо, на якому материку вона розташована. Розповідаємо про її герб, потім говоримо, які її сусіди, а також чи має наша країна вихід до моря. Якщо говорити про нашу країну Україну, то ми маємо ось таке географічне положення. Україна має вихід до моря, до Чорного і до Азовського, а через протоки і навіть до Світового океану.
Поглянемо на відеофрагмент.
Характеризуючи країну, повідомляють назву столиці країни, описують її герб. Потім характеризують географічне положення, указують, на якому материку та в якій частині світу розташована країна, називають її сусідів, зазначають вихід країни до морів та океанів. Розглянемо географічне положення України. Україна розташована на материку Євразія в центральній частині Східної Європи. Має вихід до Чорного й Азовського морів, а через протоки і до Світового океану. Протока – відносно вузька частина водного простору, що сполучає дві сусідні водойми. Чорне й Азовське моря сполучені Керченською протокою.
Так, про це ми з вами знаємо. Перегляньмо наступний відеофрагмент. Увага на екран!
Румунія. Клімат майже як в Україні, гори – Південні Карпати, найвища точка яких – гора Молдовяну – дві тисячі п'ятсот тридцять чотири метри.
На екрані ми бачили з вами країну, яка розташована на південному заході від України. А ще цікаво те, що ця країна, так як і Україна, має вихід до Чорного моря. Ось подивіться, Румунія, так як і Україна, має вихід до Чорного моря. Погляньте, будь ласка, уважно на політичну карту Європи і пригадайте сусідів нашої країни. Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, Росія і Білорусія. Скільки їх? Їх, звичайно, сім. А тепер знайдіть, будь ласка, завдання дванадцяте і позначимо, що наша країна має сім сусідок. Наступне завдання – нейробіка від Аї для майбутніх інтелектуалів. Запитання перше. Полічи сторони світу, основні і проміжні. Всього вісім сторін світу. Запишемо у нашому зошиті у першому квадратику вісім сторін світу. Далі полічимо наступні завдання. Увага на екран!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь сімдесят чотири. Запишемо у нашу табличку.
сімдесят чотири. Наступний приклад. Запишемо відповідь, перевіряємо. Також сімдесят чотири. І останній приклад на ваших екранах.
Здогадайся, які саме.
Ви рахували речові джерела. Котиків, повітряні кульки, трактор не потрібно було рахувати. Відповідь виразу десять. Пригадаємо, що таке палеоліт. Підказка на сторінці сорок дев'ятій нашого зошита. І так, пригадуємо, що першим періодом у стародавній історії є кам'яна доба, коли люди виготовляли знаряддя праці переважно з каменю. Кам'яну добу науковці поділяють на певні періоди, першим із яких є саме і палеоліт. Ранній палеоліт – це історичний період, у якому пітекантропи виокремилися з тваринного світу завдяки вмінню виготовляти знаряддя праці, об'єднувалися у первісні людські стада та навчилися використовувати вогонь і підтримувати його горіння. Розглянемо малюнки завдання шістнадцять, зафарбуємо кружечки біля тик, які розповідають нам про ранній палеоліт. І так бачимо на першому малюнку пітекантропи виготовляють знаряддя праці. Так, вони збирають і збирають урожай і полюють на рибу. Живуть у печерах, живуть у наметах. Вони не вміють роздобувати вогонь, але вміють підтримувати його. Тобто ми можемо замалювати всі кружечки. Ну, а тепер пригадаємо, яку ж роль відігравав вогонь у житті пітекантропів. Пітекантропи не вміли добувати вогонь, проте підтримували його, беручи від запалених блискавкою дерев. Давні люди щодня вартували біля вогню. Він давав тепло, захист від хижаків і можливість готувати їжу. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про моря, які є в Україні.